Morgen. доброго ранку. Мої бабуся і дідусь Еві та Ріхард Розенгрени, охрестившись, віддали своє життя Господу та бажали служити йому усією родиною. Церква Адвентистів сьомого дня на той час тільки не розпочинала свою діяльність в Фінляндії і знаходилась у стані становлення. Служитель, який їх навчав, сказав, що громаді необхідні служителі. тому бабуся й дідусь бажали дати своїм синам найкращу освіту, щоб вони могли служити Господу. У Фінляндії тоді, крім державних, не було жодної приватної школи та ще й християнської. до того ж, в державних школах було шестиденне навчання, що завдавало учням незручностей з дотриманням суботи. Пастор порадив їм відправити дітей в адвентистську школу за кордон. Таким чином, мій батько, якому тоді було всього лише 14 років, разом зі своїм братом, що був на два роки старшим, вирушили до Швеції вчитися в адвентистській школі та згодом продовжити здобуття освіти. Ця школа, що називалася Ніхітан, була розташована в сільській місцевості. Учні в цій школі були зобов'язані виконувати певну роботу. Олі і Унто доручили напиляти дрова для кухні. Була зима, і пила стояла зовні перед сараєм для зберігання дров. Міцно зафіксована у снігу. Вони знали, як поводитись з циркулярною пилою, тому що їх батько був будівельником. Але хтось недостатньо міцно затягнув фіксуючу гайку. Коли Олі вімкнув електродвигун, Унто побачив, як гайка впала в сніг. Він крикнув, попереджаючи Олі, але той не міг почути його через шум диск на шалених обертах зірвався і полетів прямо на Олі. диск зробив рану завдовжки близько 30 сантиметрів, поранивши ліве стегно. рухаючись далі, диск поранив груди Олі і зачепив його губу. При першому контакті з диском Олі нахилився вперед, але потім впав назад, де і залишився лежати на снігу, стікаючи кров'ю. В нього не було двох передніх зубів, а рана на нозі пульсувала від болю. Олі схопився за груди. В зовнішній кишені хлопець відчув щось тверде. його великий кишеньковий годинник. Він витягнув його і побачив, що пила пробила кришку, але задня його сторона була неушкоджена. Цей годинник захистив грудну клітину та серце. Унто побіг кликати на допомогу, і скоро прибігли вчителі, які надали першу допомогу, затягнувши рушником порізану ногу. Вони віднесли Олі в єдиний автомобіль, який був в школі, щоб перевести його до найближчої лікарні директор мчав по крижаним дорогам так швидко, як тільки було можливо, щоб подолати близько 60 кілометрів до районної лікарні. Де лікарі вже чекали на нього? Черговий лікар попросив Олі зігнути ногу. Олі, роззявивши рот, рота, спостерігав, як від кістки відстали м'язи. Коли він розігнув коліно та здивувався тому, якою рожевою була його кістка. Після операції він опритомнів на лікарняному ліжку. Його нога була добре перев'язана, а губа зашита. Він ніколи не був у лікарні і з цікавістю спостерігав за всім, незважаючи на біль лікарі в довгих білих халатах справили глибоке враження на нього. Вони були такі доброзичливі та вправні. Вони повинні були виконати важливе завдання. Після цього випадку він багато думав, і в нього народилася мрія, що колись він і сам стане лікарем. Олі читав книги про місіонерів, і вони стали його зразками для наслідування. Тепер у своїй уяві він бачив не тільки лікарів в білих халатах, але й далекі країни з пальмами, слонами левами та багато темних облич. Пастор при хрещенні прочитав йому текст першого послання до Тимофія: Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Так, він хотів служити Богу, але, можливо, не так, як цього хотіли його батьки, але як медик-місіонер у Африці. Це була його мрія. Протягом кількох тижнів, які він провів у лікарні, це бажання все більше й більше зміцнювалося. Настане час, коли я стану лікарем, лікарем-місіонером, сказав він собі. Його нога заживала добре, без жодних ускладнень. Якщо не враховувати довгого шраму на стегні, йому вставили зуби. На верхній губі залишився тонкий рубець. Для молодих людей нелегко визначитись життєвим шляхом та обрати гідну професію. Багато з них поняття не мають, яким шляхом їм іти по життю. Іноді вони випробовують те чи інше, а згодом розуміють, що це не було правильним. Як це добре, коли Бог втручається в наші плани, бо ми просимо його про це, тому що Бог знає, що краще для нас. Пророк Єремія пише про те, що Бог хоче сказати нам з цього приводу. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Найкращими для нашого життя будуть лише плани Божі. Мій дядько Олі знайшов своє покликання завдяки випадку, що привів його до лікарні і тому, що він хотів посвятити своє життя Богові. Вам я також бажаю, щоб Божа воля здійснилась у вашому житті. Давайте помолимося. Дорогий Господь, я дякую тобі, що у тебе є добрі плани щодо нашого життя. Допоможи кожному з нас, у кожному окремому рішенні зважати на ці плани. Дякую тобі, що даєш нам надію на майбутнє. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам прекрасного дня з Богом.